Кажи, буде холодець. Холодець. Так, м'ясо в казан. Так. Подавай. Так, це маленький патичок. Беремо цей найбільший і ці великі на низ. Так, такі великі на низ, а ці дрібні на гору. Так, чи не замасти светрик. Молодець. Так. Так, а давай тепер будемо палити. Відкривай шубер. Витягай. Молодець. І тут пече. Підпалюємо. На той. Так, на вогонь. Молодець. Прямо на вогонь. Туди у середину. Молодець. Будемо робити. Кажи, буде холодець. Холодець. Ідемо, будемо варити холодець. Вітаю, друзі! Як ви зрозуміли, ми будемо готувати сьогодні холодець. Я скажу чесно, не буду приховувати, я спец по холодцях. Я вару його дуже часто. Е, і він в мене виходить дуже-дуже смачний. Звичайно, е, кожен вари, е, варить холодець по, по... Так, ми будемо варити холодець. Добре? Скажемо пару слів і будемо варити холодець. Добре? <laughs> Е, Кожен варить холодець, по, тобто у кожного якісь свої є секрети, але у мене є такий секрет, який я впевнений, що вам сподобається. Тобто я не переконую вас, щоб ви варили холодець саме по цьому рецепту постійно, але один раз зваріть, додайте те, що я додаю до свого холодцю, і я впевнений, що вам однозначно дуже-дуже сподобається. Варити ми будемо сьогодні у нашому суперказані, варити будемо у пічці, наші дрова вже ми, ну, ми розпалили, тобто нагріваємо нашу піч, за той час підготовлюємо наші інгредієнти і, відповідно, будемо ставити холодець як мінімум на дванадцять годин. Відповідно, це буде, ну ви можете уявити, що таке холодець в печі на дванадцять годин. Е, у свою чергу, поки ми будемо готувати, будемо е, розповідати про процес. Від вас ми чекаємо е, коментарів, чекаємо пальчиків, вподобайок і при можливості ви можете поширити це відео. Особливо чекає Богдан Андрійович, який заслуговує на те, щоб е, отримати дуже багато вподобайок, дуже багато коментарів. Давайте перейдемо до продуктів, відповідно, потім перейдемо до приготування. Давайте перейдемо до наших інгредієнтів. Звичайно, основний інгредієнт у холодцю – це є м'ясо. Ми маємо три види м'яса, це є свинна рулька, це є такий кусок телячого хвоста і маємо ось таку качку. Качка не, ну, не проста качка, а качка, яку у нас називають індокачка або шипун. По літературному це є мускусна качка, тобто такі е, чорні е, качки, е, і вони не дуже жирні, і холодець з них виходить просто суперовий. Ми тримали, тримаємо їх давно, тому м'ясо е, своє. Е, і ось така у нас качка. Це що по м'ясі. Тепер давайте перейдемо до е, спецій. Маємо, звичайно, сіль, е, маємо, звичайно, моркву, маємо чесничок, маємо цибульку. І якраз один з секретів це є цибулька, тобто яку ми не кладемо цілу, а яку ми нарізаємо на кубики, і потім ця цибулька перетворюється у е, цей бульйон. Відповідно, надає йому дуже-дуже гарний смак. Також маємо ось тут лавровий листок, перець горошок і другий з наших секретних інгредієнтів – це є цукор. Е, колись я не додавав цукор, але відколи почав його додавати, вже напевно роки чотири або п'ять ми додаємо цукор у холодець, відповідно смак стає м, такий, знаєте, незвичний, але дуже-дуже е, смачний і такий, е, ну, всі питають, е, всі наголошують на те, що холодець дуже смачний. Відповідно, якраз ось цукор і бульйон, який з, з цибулі, е, це якраз оці два такі секрети. Давайте ми зараз перейдемо до закладки цього всього у казан. Рульку ми лишаємо цілу, цей телячий хвіст ми лишаємо цілим, тільки порубаємо ось цю нашу качку. Так, м'ясо в казан. М? Давай, кладемо на самий низ цю рульку. Кладемо. Так. Попри рульку кладемо хвостик. Качку, качку, так. Кладемо. Давай нарізаємо моркву, давай. Бери цю. Любиш моркву? Сюди. Кидай всю. Так. Велика. Чесничок давай. На двоє. Цибульку. Кубиками.
У нас казан десятилітровий, на десять літрів ми даємо дві великі. На, набирай, дві великі ложки солі. Тато набере, а ти кидай, добре? Давай тако поставлю. Кидай. Цілу ложку солі кидай. Молодець, давай, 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 давай. Молодець. Тепер давай цукор кидаємо. Порозсипав, нічого. Дві ложки солі, е, лавровий листочок, батька, і висипай тут е, ложка цукру. Висипай з перчиком. Ні, бери так і висипай сюди повністю. Бери двома руками. Молодець. Все. Ми заклали наші всі інгредієнти і тепер ми заливаємо це все холодною водою. Ми вже зараз будемо класти наш холодець у піч, але ще поки що догорає оця остання грань. Ото такий магічний процес для мене, коли вже дрова згоріли, тоді треба відкрити і те все, що залишилось, підсунути на одну кубку, щоб воно повністю догоріло. І тоді вже оце останнє догорання, це так ніби якийсь, навіть не знаю, от типу, от можеш зрозуміти, коли закриваєш піддувало, нема повітря, воно майже гасне. Потім, коли ти відкриваєш піддувало, ну температура там не знаю яка. Просто як газ. І нам треба почекати, поки це догорить. Ми вже зараз з хвилини на хвилину будемо закладати холодець, але поки що ми його не кладемо, тому що у нас у топці практично чотириста градусів. Нам треба, щоб воно хоча б на триста п'ятдесят впало, тому що чотириста градусів нам забагато. Я зараз в загальному тим пірометром покажу температуру, яка всередині, і взагалі е, так у двох словах продемонструю, яка температура на, на поверхні кахелю, тому що, можливо, дехто не знає, що таке кахель. <laughs> Кахель — це дуже, дуже такий, знаєте, акумуляційний і дуже тепло, навіть не знаю, як сказати, має дуже велику тепловіддачу. Щоб ви розуміли, Ми тільки перестали пал-, ну, палити, е, а кахель нагрівається, от зараз ми перестали палити, ще приблизно через годинку, через дві він вже набере ту температуру, яку він повинен набрати. І в загальному ця вся камінопіч, кожна кахелина на ній буде мати приблизно сімдесят п'ять градусів. Зараз ось ця частина найгарячіша, тут, напевно, <laughs> є добрих сто градусів, зараз перевіримо. І потім воно так поступово, е, пе-, переходить по всі-, на кожну кахелину, і повторюю, що сімдесят п'ять градусів приблизно мають наші кахелини. Е, зараз у нас температура на вулиці приблизно п'ятнадцять градусів мінус. Е, поки що ми ще опалюємо один раз в добу. Кожного дня ми там приблизно в четвертій годині, е, розпалюємо, е, спалюємо кошик, який ви бачили, там, ну, я не знаю, можливо, десять-п'ятнадцять полін в загальному, там залежно які поліна. Е, і у цьому залі, у цій кімнаті, це у нас основне опалення. Тобто у нас тут більше немає ніякого додаткового опалення. Плюс ми відкриваємо ще двері у коридори, відкриваємо двері в іншу кімнату. В загальному, щоб ви розуміли, на даний час, е, при такій температурі на вулиці ця камінопіч нагріває приблизно шістдесят квадратних метрів. Це, ну, розрахунку на те, що, звичайно, тут найтепліше, а в коридорах воно дещо, м, холодніше. Але щоб ви розуміли, що таке холодніше, це холодніше, це, е, <laughs> це тобто в коридорах тепло, а тут же взагалі дуже тепло. Тому, е, ось така, м, ситуація. Давайте зараз покажу, що це все пірометром. Всередині, а ну, ну, вже якраз триста сорок градусів, коли, м, тільки що, е, ще була гаряча грань, було навіть один час чотириста, триста сорок, де-не-де, ну так, триста тридцять п'ять, тобто можна вже класти наш холодець. Давайте, до речі, я його, е, щоб вже не остивало, покладу і вже тоді покажу температуру на поверхні кахелин. Цю ще тут лишню грань просто від-, відсуваємо в боки, її тут дуже-дуже мало. Як бачите, цегла наша вже ідеально біленька, ідеально чистенька. Це свідчить про те, що можна вже сміло готувати. Ось тут, бачите, тут воно ніколи не вигорає. Якщо ось така чорна цегла, це означає, що, е, м, цегла не, не нагріта для, до тої температури, коли можна готувати. А ось така означає, що можна. Але то не треба бути експертом, то можна відчути. Руку неможливо сюди, е, запхати, тому ви це спрактикуєте. Отож, весь процес ви бачили, заливали ми це все холодною водою. Ось такий воно зараз має чудовий причудовий вигляд. Води у нас е, практично ми заповнили весь казан, ну, звичайно, воно буде википати.
Але ось так у нас е, має вигляд наш ще поки що не холодець. Е, накриваємо зверху обов'язково е, якоюсь кришечкою. В нашому випадку це глиняна тарілка, тому що якщо не накрити, воно буде дуже сильно, е, ну, думаю, що забагато википить. Треба, щоб було накрито. І тепер давайте будемо класти в піч. Опа! Важке. Отаку його. При серединці поставили. Тепер основне, щоб ми повинні позакривати всі підсоси повітря. В нашому випадку це тут піддувало. Також тут на дверках у нас є подача на скло, ми також її закриваємо. Закриваємо, звичайно, що шубер прямої тяги, який у нас, до речі, постійно закритий. І прикриваємо основний шубер, так, на половинку. Не повністю, тому що буде йти пара, будуть йти різні запахи, і треба, щоб воно виходило. Так, отож, засікаємо час і зараз не забудьте показати ще температуру на поверхні кахелю. У нас зараз є година практично дев'ята вечора, двадцята п'ятдесят. Я підозрюю, що наш холодець буде стояти у печі дванадцять годин, тому що від дев'ятої до завтра до дев'ятої це буде приблизно дванадцять, ну не приблизно, а точно дванадцять годин. І я думаю, що десь в такий час ми будемо його забирати. Заодне перевіримо е, температуру, тому що ще він буде однозначно, що буде теплий. <clears throat> І зранку будемо заливати вже його у наші тарілочки. Найгарячіші це кахелини над дверцятами. Однозначно, я думаю, що вони мають зверх ста. сто п'ятнадцять градусів. сто п'ять. Ну, в районі сто. дев'яносто. Також дев'яносто. Тобто це, цей ряд найгарячіший, і зараз поступово з часом, годинку-дві, воно все буде лізти у боки і вверх. І тут буде, звичайно, що найгарячіше, а ці будуть мати приблизно сімдесят п'ять. До цих руку я не можу е, покласти. А тут так, ну такі, ще можна прикласти, ну, п'ятдесят п'ять градусів. Так само і тут. Відповідно, збоку. Я думаю, що вже десь якраз у бік йдуть канали, вони швидше прогрівались, напевно, та, вже сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят, та, в районі сімдесят. Тут поки що п'ятдесят, тому що у нас тут де перекриття, тут вниз канали, це, цей верх буде прогріватись пізніше. Ось так, така Ситуація. Через дві години при-, приблизно оця вся споруда, яка у нас має, якщо не помиляюсь, сто сорок кахілин, буде мати температуру сімдесят п'ять градусів практично кожна кахілина. З боків, ззаді. Ось така справа. Добре, чекаємо до завтра. У нас ранок, е, будемо зараз доставати наш холодець. Е, пройшло дванадцять годин, у нас дев'ята година ранку. Сьогодні у нас був дуже сильний мороз. Я думаю, що десь до двадцяти градусів морозу. Ми живемо за селом, і в нас село як на долоні. І зранку можна бачити, як практично з кожного димоходу йде дим. Отут є теж у нас хати. З кожного, з кожного димоходу йде дим. Люди вже зранку починають палити. Ну, у нас в хаті тепло, тобто ми палити ще не будемо дев'ята, ми будемо палити, як завжди, година третя. Тобто навіть незважаючи на те, що вночі було двадцять градусів морозу, був відкритий шубер, тому що ми його лишили під відкритий, щоб виходив запах від холодцю. В хаті не, не, не вистало. Далі беру спірометр, хочу перевірити температуру на кахелю. Вчора, так як я і казав, температура рівномірно перейшла і до, ну, вона, ми міряли, була в районі сімдесят градусів десь через дві години. Сьогодні маємо температуру на всіх кахелях сорок п'ять. Це ті, що були найгарячіші, сорок сім, сорок три, п'ятдесят, майже п'ятдесят, сорок п'ять, сорок п'ять. Тобто сьогодні вже всі кахелини на ранок мають температуру сорок, в районі сорок п'ять градусів. Саме, напевно, і тут. сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок. Ну, одним словом, практично всі, м-, м-, менше як сорок градусів кахелів нема. Це, повторюю, дванадцять годин при відкриту, під відкритому шубері і при дуже холодній температурі на вулиці. Ну, грубка така ще добротно тепла. Ну, п'ятдесят градусів. Добре, давайте переходимо до нашого холодцю. Заодне поміряємо, що у нас всередині. Цегла.
Щоб ви розуміли, наша цегла має сімдесят два градуси. Це, відповідно, казан має таку саму температуру. Зараз ще попробуємо, що має всередині холодець. Я думаю, що він теж ще досить теплий. То, якщо цегла сімдесят градусів, відповідно, холодець теж сімдесят. Я думаю, що треба взяти щось. Ну так, він пече, я не можу взяти, треба брати рушник. Холодець. Холодець. Бодік. Він гарячий. Він ще гарячий. Опа. Тоже сімдесят. Якщо цегла сімдесят, то все має сімдесят. Що у нас тут? Мить істини. О, пане брате. У нас тут просто красота. Бачу, що е, бульйон супер прозорий, але такий насичений, насичений, жовтий, жовтий. Запах чудовий. Ой, одним словом, зараз будемо вибирати м'ясо. Так, дивіться, я думаю, що про готовність м'яса говорити не варто, тому що все видно. Погляньте, просто, просто, не знаю, зефір. О, глянь. Богданчик вже. Дати м'ясо? Так, Богданчик вже відразу дегустує. Їж, ану, пробуй, чи добре. Одним словом, м'ясо супер готове.
Ням-ням-ням. Так, зараз ми це будемо перебирати. І, що найважливіше, що погляньте, скільки є бульйону, тому що, як правило, коли ми варимо на газі або там, ну, на плитці, дуже багато википає. Тут погляньте, практично все, що ми залили, воно все є, але це вже такий, бачите, який насичений, насичений бульйон, він прозорий, він не є жирний. І, відповідно, зараз будемо перебирати м'ясо, класти у тарілочки і заливати нашим бульйоном. Наш холодець застивав цілий день. Тобто він застив практично десь через дві години, але ми мали якісь сьогодні роз'їзди. І цілий день у мене в голові той холодець, коли вже прийде вечеря, і ми будемо пробувати наш холодець. Наша е- <laughs> сім'я уся у зборі, правда, трохи за кадром. Пробуємо. Е- діти вже попробували, Софійка. Дуже смачний. Бодька холодець не їсть, якщо чесно, але я думаю, що е, ми його <laughs> зараз будемо упрошувати. Дивіться, що по нашому холодцю. А, і до речі, ще такий е, дуже приємний момент. Мені е, протягом сьогоднішнього дня двоє людей у приватні повідомлення на Viber написали, навіть скинули фотографію з казаном, е, що вони вже робили якусь там, якийсь суп, щось таке. Е, тобто вже двоє людей придбали такий самий казан і вже готують у печі. Це дуже приємно. Е, і повірте, той казан і той смак, то воно вартує того. Тому е, купуйте собі такий казан або будь-який глиняний і готуйте у печі. Тепер давайте Е, перейдемо до самого дегустування. Як бачите, наш холодець ідеально застив. Ми не додавали спеціально ніякого желатину. Можна було додати желатину, але ми хотіли зберегти, знаєте, такий той аутентичний давній смак без ніяких желатинів і тому подібне. Але навіть без желатину він ідеально застив. Що маємо всередині? О! М'ясо, як ви бачили, просто ідеальне. Е, сам желатин, ну тобто не желатин, а сам холодець просто ідеальний. У нього такий, знаєте, жовтенький насичений колір. Якраз ця цибулька, вона віддала свій колір, віддала свій смак. І наш секрет, отой цукор, він теж, напевно, зробив однозначно своє діло. Е, що придумати до холодцю? У нас це найкраще, це просто картопля з цибулькою. Я думаю, що це найбільше пасує до холодцю. Е, пробуємо на смак. Картопельку. Ну і пробуємо. Давайте почнемо з того, як нам сказав, дриглія. Просто супер. Той смак цукру з цибулькою, з морквою. Ну, я вам кажу, це просто важко передати словами. М'ясо просто тане у роті. По-інакшому не могло бути, тому що дванадцять годин у печі. Ви прекрасно бачили, коли ми витягували м'ясо, який воно мало вигляд, який вигляд мав бульйон. Багато не буду говорити, бо дуже хочу їсти. Е, просто скажу те, що готуйте в печі. Дійсно, готуйте в печі, тому що е, навіть читав під попереднім відео коментар, і мені дещо стало сумно, тому що всі пишуть: моя бабця колись готувала. А і це сумно, тому що ці слова якось звучать «моя бабця колись». Чому це не можна, наприклад, писати «я вчора їв голубці», «я того тижня їв холодець», «я ще там». Тобто, до чого я веду, що не треба нам цю їжу асоціювати там з часами наших бабів і дідусів. Нам потрібно це асоціювати з нашою українською їжею, яку ми повинні готувати при першій можливості. Я розумію, це дещо довго, але повірте, той смак, який дійсно смак такої живої природньої їжі, він вартує того, щоб трошки з цим заморочитись, побавитись, почекати навіть тих дванадцять, а в нашому випадку навіть більше, тому що ми готували приблизно годину, дванадцять годин воно було в печі, і ще сьогодні цілий день ми чекали, щоб воно застило. Це в загальному практично доба для того, щоб спробувати цей холодець. Але повірте, оцей смак, навіть якщо ви скуштуєте його тільки один раз, ви будете пам'ятати постійно. Тому, ще раз повторюю, готуйте у печі, їжте нашу природню, українську, звичайну їжу, вона надзвичайно смачна. І е, нам треба це як поширювати, щоб більше людей це бачило і куштувало, і насолоджувалося цією, ці- цими смаками. Ми їсти, всім па-па, до наступних зустрічей. Пам'ятайте, що ваші пальчики, коментарі, е, поширення е, просувають наші відео, і це дуже-дуже приємно. Всім па-па!
Бодя не хоче добавки?